Про спробу кидалова через O L X. Вчора виставляю ще одне авто. Е, Гольфік. Я помилився, випадково написав не долари, а гривні. Мені людина пише, там, типу, ціна актуальна. Да, що актуальна, думаю, що він питає. А потім пише там, да, цікавить авто, дуже таке шукаю. Пів третьої буду у вас. Думаю, ну не дзвонить нічого, знаєте, от вже пів третьої прямо в мене. Обично люди дзвонять, як зазвичай там питають і так далі. Я йому пишу, надайте номер телефона ваш. Дав номер телефона, дзвоню. По геоконтакту номер не пробивається, непонятно, якийсь Алі. А, дзвоню, каже, да, да, буду, буду, ну не в два тридцять, десь в три. Я домовляюсь з власником, бо це продаж авто від власника. Він приїжджає на три. Дзвоню цьому Алі, без п'яти три, Алі трубку не бере. В три дзвоню, не бере. три десять не бере. Пишу на Viber нуль. Значить, ну, аккаунт свіжий в O L X е, зроблений. Я, знаєте, думаю, це схема та сама, що була, напевно, і з Сіатом. Я думаю, должен був там потім написати, що от я вже там не встигаю, але давайте зараз на карту задаточок скину і так далі. Коротше, O L X, там багато мошенників. Треба дуже-дуже бути уважним. А знаєте, що тут напрягає? Що помимо того, що вони мошенники, вони ще забирають не просто гроші, а також час людей. Ти домовляєшся, ти плануєш, ти переносиш якісь зустрічі, ти власник. А вони от, ну, нехороші люди таке роблять. Тому будьте обережні. Candycar, рулюємо разом.